Сьогодні двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять п'ятий рік, День Незалежності України, а я продвигаюся в нашому будівництві. Е, і так, ото наша хата, оце наша літня кухня. І зараз, е, зараз я роблю, що роблю? Я роблю каналізацію туди. Зараз я перекину камеру на інший бік. І так, перекинув камеру. Отут у нас септик, вода, вода на город, вода в хату. І так само хочу зробити о, каналізацію і воду в літню кухню. Отак ми вже прорили з дяді Павліком. О, там глибоченько, глибоченько так. Думаю, що вистачить. На двадцять четверте серпня септик вже готовий. Яма, точніше, яма вже готова, кришка вже залита, вона буде вистаюватись. А зараз я замірюю, скільки я прокопався з дядей Павліком. Ось, і вже буду знати, скільки мені до фундаменту. Так. Ми будемо рахувати, що від цієї точки сто шістдесят сантиметрів. А в мене тут до фундаменту вісімдесят, ну пускай фундамент п'ятдесят, ну коротше, думаю, що добре. Зараз треба нам зробити напрямок якийсь. Десь отак.
І так, звільнив місце для буріння. Тут я проб'юсь. І тут буде наша каналізація, туалет, умывальник. Вот. Ну, така кімнатка будет для, не знаю, там, туалет, канализация, умывальник, там, може, какая-то кухонька. А це у нас, хто не бачив попереднє відео, отака кімната. Літня кухня. Ну, тут, ну, квадратів вісімнадцять точно є. Тільки зараз це склад. Ось так. Так, ну добре. Нарешті, за третім разом я вже натрапив на те, що мені треба. Оце штирьок. Я вже забив, я подивився з вулиці, воно все видно, і я вже наштрикав тут отворів. Зараз покажу вам.
Ось це я малював траєкторію, так сказати, лопати. Ось так от, бачите, оце лінії. Відміряв від краю стіни, відміряв від того краю стіни, примірювався, попадав сюди, але все одно трішки вже відбивався і від вікна. От, але все одно не дуже в мене все виходило. А зараз я покажу, що я вже добив. Ось там той штирьок, арматур, кусок арматури, за той, що я вам казав. І мені прийшлось, я рив ось так напрямок, а мені прийшлось взяти сюди ще більше. Щоб, ну, я брав і, і вліво, і вправо. І вже, ну, от таким чином я докопався. А далі вже я прокопався, е, просверлив ближче сюди ці отвіри і вже буду далі розбивати це все. Ну, на цьому поки все. Ось така глибина.
І так, нарешті я це зробив. Як ви можете бачити, чи не можете побачити, воно є. Ось така от глибина.
Мені аж цікаво, скільки тут по рулетки буде. Ось глибина сто п'ять сантиметрів. Ось так от. Ну, нарешті це я вже зробив. За допомогою дяді Павліка, вкотре нагадую. Ну, на цьому все.